Всім доброго дня. Коротше, <laughs> оце в мене такий урожай буряків. Он, є такі великі, ось прямо отакецький ось його, цей ще більший ось. А ці такі ось помірні, гарні. А чому мені вони такі цікаві? Тим, що насіння куплялося японське. Ще я такого ніколи не купляла. Написано насіння з Японії, так? Такий з фольги, ну якийсь такий пакет був. І вони, там було 300 штук їх. Оброблені вже. Ну, оце що зійшло і що вродило. Багато не зійшло на цьому городі, а на тому ось таке. Ну там ще осталися мелкі ще. Так. Зараз вони в мене там варяться. Я їх натру і побачимо, що всередині. Мені да цікаві, які вони, попробувати їх. Ну, самий головний принцип, чи не принцип, чи що такий. По чому відрізняються, можна розрізнити, що хороший буряк. Це вже я давно мені підказали, і я знаю. Наприклад, ось такий буряк. О, ось гарно видно. Він сам величенький такий, а хвостик у нього мишачий повинен бути. Якщо у буряків мишачі хвости, мишині такі, о, то тоді буде гарний буряк. Одного кольору, красивого. Такі хвостики мишині повинні бути. Ну, у них такі маленькі є. Гарні, о, ось такий гарний. Хвостик повинен, хоч буряк і великий, а хвостик був мишиний. Чи мишачий, чи як то. Тоді буде гарний колір і смачний буряк. Це так у магазині я вибирала, і мені підказали, що дивіться на хвостик. Дивіться на хвостик, кажуть. І дійсно. От вони якісь у магазині, як купляєш їх. Зимою навіть. І в них колір дуже гарний, вони такі гарні, тому що вони вовремя збираються. Ніколи не потрібно його держати буряк в огороді, щоб він не до морозива стояв. От як він доспів, от ним треба й користуватися. Це ми садили його 1 травня. Якби ми пізніше посадили, через місяць, то пізніше можна його і вибрати. А так, ось який величезний, а хвостик маленький. Так, ну це не основне, що я хотіла сказати. Щось таке дивне відбувається. Щас послухайте, може хтось щось знає про це. Щас я розповім.
Коротше, у мене є такі постійні підписники. Я в них, вони в мене, ми дивимося, переглядаємо відео. І є такі постійні, що я в них постійно, постійно. Це не може, щоб я проминула, бо я з цим телефоном майже не розстаюся. Я кожен раз дивлюся їхні відео. А коли це виясняється, це добре, що в мене є така Свята. Вона замітила і пише мені. Вона в мене може подивитися і написати мені. А я в неї дивлюся, підписую, вона не бачить цього. Навіть мені сердечко не ставить нічого, бо вона не бачить мого коментаря. Як це так може бути? Я не розумію. Вона мені написала: ти що, відписалася, чи я ж кажу, заходжу, а до мене не заходиш. Кажу, як це? Це на моїй сторінці можна побалакати, поговорити. Кажу, я під кожним відео. Такого не можна. Я кожен вечір нажимаю, де я пропустила, я провіряю, бо в неї там короткі відео. Так само й на других. Я кожного разу заходжу і дивлюся, в кого нових не пропускаю. У своїх постійних підписників, тих, що ми давно вже друг друга дивимося. Так. Оказується, що я пишу, а вона не бачить. Колись було, що раз прорвалося моє повідомлення. О, вона каже, получила. А то щось відбувається, я не знаю, чи це з моїм телефоном, чи це з інтернетом, чи чому так відбувається. Може, хто знає, то може розкаже. А це ще не все. Я замітила ще й друге. Уже декілька днів я дивлюся постійних своїх підписників і пишу їм коментарі других уже. А мені відповіді немає, навіть сердечка немає. Тому я впевнена, що і на других каналах таке в мене. І чи тільки в мене воно. Я їм пишу, пишу, вони мені не відповідають. Я вже не знаю, куди писати. Я й так, і так заглядаю, і один день, і другий, і третій, нема відповіді. Тож вони мене не бачать, оказується. Це які поміхи десь, чи що це таке? Мені таке геть не подобається. Странно якось, що відбувається. І то ж, може, хтось це знає, поясніть. Якщо хтось побачить моє це відео, то може узнає, що таке може й бути. Ну, Свята молодець, вона замітила, сказала, ми з нею пообщалися, я їй розповіла, що я під кожним відео там єсть. Заходжу, я себе бачу. Сердечок я там не бачу. Других усіх бачу, а відповіді мені немає. Странно. Странно, однако.
Ой, сварилися мої бурячки. Ну, щось я їх трошки зіпсувала. Вони молоді, такі ніжні. Ось така шкурочка ніжна, ніжна. Я їх взяла, переварила. О, Господи, треба менше їх варити. Вони ж швидко варяться зараз. Ну, трошки отлучилася, ну. От горе. Хотіла трошки їх, щоб були недоварені наче. Вони тоді красивіші і не виварюються, і кольорі. Ой, ну ладно, а другий раз вже краще зроблю. А тепер я їх що? Потру на тертушку. І нічого більше. Тільки перед цим підсмажу на сковорідці цибулі чимало. А потім добавлю в цю цибулю буряк і ще трохи протушу там, ну, трошки підсолю, поперчу там якісь спеції. І що далі? І під кінець помидори червоні візьму на блендері, перемелю трохи і туди налью, розмішаю, хай воно 5 хвилин протушиться в цьому помидорному соку. І все. І це ще називають, чула, це таке називають буряковою ікрою. Ну, я його перебивати не буду, буде таке, яке буде. Воно саме перемелиться ложкою. Так. Ось таке буде бурякова ікра. Ну, я так скажу, що бурякова ікра, ладно. Ну, буде смачно. Приємно і смачно. Ну, звичайно, олійка на кінець трохи, щоб було там чимось посмачено, щоб відчувалося. І часник. Небагато, чуть-чуть можна часнику. От і все. Смачного. Здорова їда. Всім на здоров'я, доброго здоров'я. Ну, це такий результат. Відро буряків. Такі гарні і так мало. І бачите, які в них зрізи. Одна точка тільки маленька. Немає так, що кругом усього буряка листя росте. А воно тільки такий чубчик невеличкий он. Акуратно зрізався і все, точка осталася.
Так. Шкода, що мало. На слідуючий год знову таких візьму. Таких гарненьких візьму, знову посажу. Вони мені сподобалися.